Школи міста провели творчий звіт. Захід відбувся у Народному домі. Свою майстерність показували колективи, солісти, танцюристи, музиканти. Переможці представлятимуть Коломию на обласному рівні. Хто матиме таку честь, розкаже Ольга Гереджук.
Загальноміський огляд самодіяльності шкіл – це фактично другий етап змагань між учнями навчальних закладів міста. Напередодні такі огляди провели у самих школах, де обрали найкращі номери. Їх і представили на розсуд компетентного журі вже на міському конкурсі. Найголовніше завдання таких заходів – віднайти справжні таланти, каже заслужений діяч мистецтв України, член журі Микола Скільський.
На такому конкурсі можна виявити рівень, рівень не тільки школи, а рівень духовний найперше дітей. Це заставляє дітей показати себе, можна виявити новий талант, допомогти молоді в майбутньому їхньому житті. Гадаю, що діти самі приходять на ці позашкільні, позаурочні заняття і тільки треба мати бажання з ними займатися. А вчителі це дуже люблять і гадаю, що найбільше цьому сприяють.
Вокальні колективи, солісти, читці, танцівники та музиканти. Кожна школа міста може похвалитись таким розмаїттям талантів. Одинадцятикласниця Ксенія навчається у другій школі. Участь у такому конкурсі бере не вперше, адже з другого класу співає в ансамблі. Репертуар їх колективу різноманітний. Дівчата виконують як народні, так і естрадні пісні.
У нас вокальний ансамбль, я в ньому співаю з другого класу. І ну, це вже скільки років, і ну, кожного року ми беремо участь у самодіяльності. І це дуже гарний шанс і показати свої вміння, свої навички, а також ніби розвивати себе і вдосконалювати себе. Ми завжди показуємо хороші результати, тому що ну, наполегливо працюємо, і... але нам подобається це робити.
Будь-який конкурс дає стимул вдосконалювати свої вміння і навички, переконує головний освітянин міста Любомир Бордун. Розвиватись дітям варто не лише за прописаними пунктами шкільної програми. Позакласна робота та спілкування з дітьми часом більше впливають на формування їхнього світогляду та життєвої позиції, каже Любомир Бордун.
Безумовно, це якраз залучення дітей до національно-патріотичного виховання. Дітям вони дають можливість розвинути свої здібності не тільки в навчанні, але й в музичному мистецтві, в співі, в танцювальних різних колективах. От для міста вони дають, безумовно, це якраз популяризація. Популяризація ось якраз української пісні, української музики. Ось. І якщо взяти, то це є другий у нас тур, тобто тут відібрані кращі номера з загальноосвітніх шкіл. Перший був проведений е, два тижні тому. Ось. І сьогодні ми повинні вибрати фактично кращі номери на звіт чотирнадцятого травня, який відбудеться в місті Коломия.
Ось для участі в обласному, якраз загальному всеукраїнському такому конкурсі.
На конкурсі одного переможця не визначають. Журі обирає найкращі номери і формує команду міста. Вже чотирнадцятого травня коломийські таланти виборюватимуть звання найкращих в області. До слова, відбудеться обласний огляд художньої самодіяльності у нашому місті. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події Н Т К.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.